Зараз до ефіру у нас приєднується Богдан Януш, заступник командира батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Він на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітаю вас одразу. І перед тим, як почнемо розмову, я прошу наших глядачів, будь ласка, долучайтеся до збору. Бійцям 79-ї бригади потрібні безпілотники та обладнання до них. Допоможімо захисникам бити ворога, а задонатити, як ви знаєте, можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Скануйте, переказуйте гроші. Як я завжди люблю казати, ви можете переказати невелику суму, але нас з вами багато, і ми вже з вами збирали просто рекордні суми. Давайте поб'ємо рекорд і зробимо приємне і корисне всім нам, хлопцям, в першу чергу. Дякую. Пане Богдане, до вас. Вітаю вас. Слава Україні.
Героям слава.
Будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію у вашому секторі і на напрямку, якщо можна.
Відповідно, на напрямку, де виконує завдання мій підрозділ, обстановка залишається такою дійсно важкою. Напружений противник постійно здійснює спроби доведення штурмових дій. З залученням техніки в вигляді змішаних колон, які вони використовують в якості, назвемо так, броньованих таксі, підлітають до певного рубежа, десь спішуються і починають проводити штурмові дії. Так і чисто піхотні штурми, коли група противника від 3 до 5 чоловік пробує здійснити відповідно штурмові дії на нашу позицію. Штурми постійні, обстріли постійні, проте тримаємо смугу, виконуємо завдання і залишаємо там дуже велику кількість металобрухту і удобрення для нашого чорнозему.
Пане Богдане, деякі оглядачі схиляються до думки, що ситуація для от наших підрозділів в районі на південь від Курахового, а вона якби схожа на оточення. Хочу запитати, якщо можна, звісно, чи намагаються росіяни сформувати оточення, лещата, можливо, котел, і, відповідно, чи зберігається, чи, можливо, посилюється ризик оточення?
Відповідно, те, що противник такі плани має, заперечувати важко.
Угу.
Проте говорити про те, що зараз є якесь оточення, воно тут назріває, все катастрофа, ні.
Угу.
Підрозділ виконує завдання, підрозділ бачить противника. Командування, що на рівні бригади, що відповідно на вищих рівнях, вони чудово розуміють ситуацію. Тому вживаються заходи для недопущення того, як ви сказали, котла, оточення, мішка, як не назвемо, суть одна.
Угу.
Відповідно, вживаються заходи, надаються посилена кількість боєприпасів, там здійснюються певні маневри. Тобто про оточення говорити ні.
Угу.
Важко, так, але до оточення ще далеко.
Угу.
Все.
Наступне запитання, воно суто теоретичне, зрозумійте правильно. От чи можна взагалі говорити, що росіяни от діють у такий спосіб, такий в них шаблон, такий своєрідний? Вони починають створювати щось типу лещат, паралельно вони, і ми це бачимо тут в тилу, вони інформаційно постійно підсилюють сенси про котел, оточення. І таким чином намагаються змусити наші сили просто вискочити з певної території. Чи можна сказати, що це їхній, ну як, я зараз цивільне слово вживаю, шаблон, але ну, воно доволі точне.
Ну, тут можна чуть-чуть дати назад в історію. Ну, класична тактика.
Угу.
Навіщо битися в лоб, важкий оборонний рубіж?
Угу.
Його можна обійти. Та сама лінія Мажино у Франції, ті самі штурми під час операції Барбаросса, коли гітлерівські війська просто населені пункти.
Угу.
Ну, нічого нового противник не придумає. Просто він додає до цього зверху ще інформаційну складову. Противник пробує, успіху на полі бою він досягти, ну, в повній мірі не може.
Угу.
Тому він починає нагнітати обстановку, розкачувати її, скажімо так, за допомогою ЗМІ, інтернету, всіми такими методами.
Угу. Абсолютно точно. А зараз знову звернуся до глядачів. Будь ласка, коли ви бачите QR-код на екрані, це означає, що йде збір, а там так само під QR-кодом, уважно подивіться, ви побачите, що номер карти. Тож або відскануйте QR-код, або на номер карти ви можете переказати кошти нашим бійцям. Бійцям 79-ї бригади потрібні дрони і потрібне ще обладнання до цих дронів. Будь ласка, підкреслюю, поки ми з вами в тилу, підкреслюю, поки, це наш обов'язок. Ми підтримуємо наших захисників. Будь ласка, відскануйте, скиньте гривню, 2, 3, 10, 100, хто скільки може. Разом ми можемо збирати великі суми. Я сподіваюся, і що цього разу теж зберемо. А, пане Богдане, що стосується тактики, ви трохи обмалювали, окреслили її, але от хочу запитати, вони продовжують ці штурми малими групами, так? Вони завжди це роблять?
Так, тому що противник прийшов до висновку закономірно, що коли вони задіють велике скупчення особового складу, великі групи, вони більш вразливі, їх легше помітити з допомогою засобів розвідки.
Угу. Угу.
Тому з часом противник прийшов, він застосовує менші групи від 3 до 5 осіб, але просто він їх застосовує не одну велику, а декілька таких маленьких. Відповідно, що впливає на те, що чуть розпорошується увага, більше потрібно засобів розвідки, щоб нормально їх всіх контролювати, за ними спостерігати. Треба більше засобів ураження, тому що одна гармата мусить за одною групою вести умовно, інша за другою. А якби вони були всі скопом, відповідно, всі гармати можуть працювати на ураження одної такої великої групи цілей. Тому тактика малих груп зберігається.
Від неї вони відходити не планують. Відповідно, великі колони вони вже не ганяють, колони стали меншими, просто вони вже йдуть декілька що залишається, відповідно.
Угу.
Чисто в якості броньованого таксі вони під'їжджають до певного рубежа, спішують піхоту і вертаються назад, не вступають в бій. Відповідно, техніка чисто в якості таксі.
Угу. А в якості от головної, ну, напевно, так потрібно сказати, головної ударної зброї, от головні важкі удари, це що? Це артилерія, це авіація, як завжди, так? Каби?
Ні, основним засобом ураження на даний момент є оця вся безпілотна тема. FPV з різними бойовими частинами, як і з кумулятивними проти нашої техніки умовно, так і з термобаричними осколково-фугасними, дрони зі скидами по типу мавіків. Ну і на другому місці, відповідно, вже йде артилерія. Це якщо ми говоримо зараз про передній край. По логістичним маршрутам так, там більше працюють каби, артилерія більш такого крупного калібру. Але все ж таки зараз на полі бою на рівні лінії бойового зіткнення основним вражаючим фактором є FPV-дрони та дрони зі скидами, відповідно.
Угу. І, пане Богдане, якщо, звісно, якщо можна, будь ласка, чи можете поділитися от власним баченням або, ну, наприклад, версією, якщо це можна, щодо можливих намірів, можливих наказів ворога, куди вони намагаються вискочити, просунутися, якщо можна?
Ну, відповідно, на жаль, повною обстановкою залізти в голову противнику я не можу зрозуміти, що вони там задумали. Ну, скоріш за все, вийти на якийсь чіткий рубіж, що, в принципі, спостерігалося завжди в противника. Виходили вони раніше по трасі Костянтинівка-Вугледар, до прикладу. Зараз, умовно, це може зміститися просто до наступного рубежу, до наступної траси. Варіантів безліч, противник це також військовослужбовці, вони теж не дураки. Тому, відповідно, в такому форматі.
Пане Богдане, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за цю розмову. Звісно, за вашу і ваших побратимів роботу, за захист. Дякую вам за службу. Це Богдан Януш, заступник командира батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Бажаю вам здоров'я і сподіваюся, що наші глядачі зараз дослухалися до наших прохань і бачать номер картки, переказують гроші. Нагадую, хлопцям потрібні дрони. Будь ласка, не залишайтеся осторонь. Пане Богдане, дякую вам. До побачення.
Дякую вам.
На все добре.